Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я хочу поділитися з вами дуже гарним рецептом найпопулярнішого тортика, всіми улюбленого тортика "Наполеона". Для початку додаємо борошно 700 грам. Далі я буду натирати маргарин 500 грам, обов'язково заморожений. І отак в муку вмукайте. Отак робимо. Натираємо і обов'язково в муку вмукаємо. І добре-добре перемішуємо. Далі беремо склянку з водою. Води в мене 230 грам. І сюди вибиваємо яйце. І додаємо 1,5 столової ложки уксуса. І добренько вилочкою все змішуємо. Далі я цю суміш виливаю до миски. І тепер все добре руками вимішую. Зараз я хочу ще трішечки вимісити наше тісто на столі.
Я наше тісто вже добре вимісила і зараз будемо крутити з вами невеличкі кульки. Ось таким розміром. Так досить добре скручується, до рук не прилипає. Дивіться. Дивіться, який гарний. У мене вийшло 13 кульок. Я переклала наші кульки вже до тарілки і буду закривати їх плівкою і ставити до холодильника на півгодини. Півгодинки вже пройшло, і я дістала наші кульки з холодильника. Починаємо розкатувати наші коржі. Обов'язково трішки присипаємо мукою і розкатуємо. Розкатується дуже добре наше тісто. Ось такий розмір тарілки буде. Дуже ніжне тісто.
Беремо вилочку і отак покалуємо наш корж. Я випікатиму наш корж при температурі 160 градусів і минутки 3-4. Дивитеся знову ж по своїй духовці, як вона у вас випікає. Наш корж вже пропікся. І тепер я беру тарілку, поки він ще гарячий, прикладаю і обрізаю. Обов'язково тільки тоді, коли він ще гарячий. Знову розкатуємо, присипаємо трішки мукою обов'язково. Прикладаємо тарілку, дивимося. Так, все добре. І беремо вилочку і отак покалуємо наш корж. Знову, поки гарячий наш корж, ложимо тарілку і обрізаємо рівненько бока. Тільки тоді, коли він гарячий. Якщо він буде холодний, то він у вас зламається. І, звичайно, краще отак корж на бумазі і положить. Руками гаряче не можна брати, бо опечетеся. І також ж берете кожен корж, розкатуєте, обов'язково покалуєте вилочкою, випікаєте, обрізаєте, поки гаряче. І так, будьте тільки обережні з цими коржами, тому що вони дуже-дуже ніжні, вони легко ламаються. Також старайтеся коржі не перепікати, так як у мене ось один вийшов, і він прямо аж так закрутив. Свої коржі я вже попекла, і зараз ми будемо робити крем заварний для нашого тортика Наполеона. Для початку я хочу додати в цю миску 8 жовтків і цукру грам 200. Всього цукру на крем потрібно 400 грам. Але сюди я добавлю трішки. І так все добре-добре перемішаємо. У мене тут 20 грам.
Так, перемішуємо. І далі я додаю борошна 7 столових ложок, або можна зважити це 140 грам. Так, потрішки додаємо і добренько змішуємо. Зараз я добавлю трішки холодного молочка. Так, добренько все розмішуємо. Борошно наше. Так добренько розмішуємо. Дивіться, ось така суміш у нас вийшла. Ми взбили тут жовтки 8 штук, цукор 200 грам, борошно 140 грам або 7 столових ложок, одна пачка цукру ваніліну 20 грам це виходить, та молочка я сюди холодного додала приблизно 50 грам. Не обов'язково молочко треба зважити, щоб сюди додати. Далі ми ставляємо каструльку на газ, включаємо і наливаємо сюди 1,5 літри молочка. Бажано, щоб молочко було жирністю 3,5%. Тоді крем виходить смачніший, жирніший. І висипаємо сюди цукор, який залишився. І лопаткою все добре перемішаємо. І будемо чекати, поки наше молочко закипить. Наше молочко вже закипіло. І тепер ми цю суміш виливаємо в наше молочко і так добре-добре весь час помішуємо. І тепер весь час ми помішуємо, поки не почне закипати наш крем. Будуть з'являтися такі невеличкі бульбашки. І, значить, це наш крем вже готовий. Я наш вогонь трішки прикрутила, щоб крем не підгорів. І так весь час мішаємо. Наш крем вже закипає. Все одно трішки ще помішаємо.
Наш крем вже готовий. Залишаємо його на декілька годин, щоб він охолонув. Мій крем вже трішки охолонув, і я сюди додала 200 грам вершкового масла. І так все добре перемішуємо. І в мене є ось така невеличка шоколадка. І зараз я її поламаю і будемо розтопляти. І відправляємо в мікрохвильову піч. Все, шоколад я наш розтопила. Ось такий, дивіться. У мене є така силіконова формочка. І сюди я буду наливати наш розтоплений шоколад. Я залила весь наш шоколад і зараз я ставлю до холодильника на 30 хвилин. Збираємо наш тортик. А зараз будемо прикрашати наш тортик. У мене є ось такі крихти. Всипаємо. А зараз ми з вами будемо прикрашати наш тортик. Мій шоколад уже захолонув. Дивіться, яка гарна цукерка.
Ось такий гарний. Також у мене є виноград. Друзі, подивіться, який гарний тортик у нас з вами вийшов. Я його прикрасила шоколадними цукерками та виноградом, а ви можете прикрасити тими ягодами, які у вас є. У нас з вами тортик вийшов дуже смачний та ніжний за своїм смаком. Бажаю вам всім приємного апетиту, готуйте разом зі мною, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. А також не пропускайте мої нові відео. А зараз ми будемо пробувати наш тортик. Гарний, дивіться.